Вітання аграріям з поля! Сьогодні з вами поговоримо про таку хворобу озимої пшениці, як піренофороз або жовта плямистість. Е, якщо б років ще п'ять тому назад ми достатньо рідко її бачили на наших посівах, то в останні роки вона все більше, більше і більше, а, <laughs> ми її спостерігаємо. І якщо ми звикли, знаєте, що в принципі там і борошниста роса, і септоріоз, вони так достатньо е, легко контролюються і не мають такого швидкісного е, розвитку, то піренофороз достатньо агресивна хвороба, яка, якщо вона вже є в посівах, вона достатньо швидко розвивається. Тому що якщо взяти інкубаційний період, то при температурі там вище чотирнадцяти градусів сім днів, тобто тиждень часу. І за оцей період вегетації вона дає десять поколінь. Тому якби ми розуміємо, що, наприклад, якщо ми вийшли в поле, знаєте, як ми звикли? Ми звикли, що дати там фаза кущення, початок виходу в трубку, ми даємо фунгіцид, тоді прапорцевий листок, і тоді початок цвітіння ми захищаємо від фузаріозу колоса. Але якщо ми прийшли на поле, і в нас, наприклад, йде там третє міжвузля, ще там не пішов прапорцевий листок, але ми бачимо ознаки піренофорозу, поспостерігали, подивилися день другий і бачимо, що він поширюється, не чекаємо прапорцевого листка, треба швидше обробити. Тому що, як я вже сказала, достатньо швидко ця хвороба розвивається, тому і ми мусимо на неї реагувати. Тому ще раз кажу, прийшли в поле, побачили, день-два відслідкували і внесли фунгіциди при потребі. Як нам у полі діагностувати, що це саме піренофороз? От прийшли ми в поле і ми дивимося на листочках. Якщо в нас є таких багато-багато е, таких жовтих цяточок, це піренофороз, це така початковий, початковий етап зараження піренофорозом. Пізніше ці такі жовті цяточки вони перетворюються в більші, е, більш коричневі, з таким світлішим ободочком. І щоб не плутати з септоріозом, при септоріозі на це досить схоже, але на ньому будуть оці чорні цяточки конідії. На е, піренофорозі, при піренофорозі цього не буде. Тому таким чином ми можемо розрізнити і розуміти, що у нас піренофороз. І колір такий більш виражений, тому що так і називається жовта плямистість. Відповідно, більш такий виражений <laughs> жовтий колір. І знаєте, от умови для зараження. От, наприклад, пройшов короткочасний дощик, так? І у нас утворилися е, конідієносці. Дальше, е, якщо в нас тепла і волога ніч, от такі в нас ночі останнім часом є, ну, у нас інколи вони не дуже теплі, але м- під час отаких умов утворюється, відбувається спороношення. Тобто, поки весь світ спить, у піренофорозу відбуваються там в полі свої інтимні процеси. І потім, коли настають сухі теплі дні, оці конідії, вони відділяються від конідієносців і розносяться вітром на десятки метрів. Не так аж дуже далеко, але на десятки метрів вони розносяться і, відповідно, відбувається зараження, перезараження. Якщо ви діагностували піренофороз у себе на полях, то, відповідно, вже треба підібрати фунгіциди, які будуть ефективні проти цієї хвороби в тому числі. З тих дієвих, які ми останні роки перевірили, це, наприклад, може бути це Аканто Плюс, Елатус Ріа, Пріаксор, це акадія, бампер супер. Тобто обов'язково дивимося, щоби в переліку тих хвороб, які контролюють фунгіциди, щоби був піренофороз, жовта плямистість. Тому що в іншому випадку ми якби внесли, якісь хвороби проконтролювали, але піренофороз не проконтролювали. Тому що треба бути в полі, треба бачити, обстежувати, вчасно діагностувати і вчасно проводити боротьбу. Ось такі поради стосовно піренофорозу на пшениці. А на сьогодні це вся інформація. Я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!